Твори сучасних українських митців уважно роздивляється дніпрянка Дарина. Дівчина шукає деталі, робить фото на пам'ять. Особливу увагу звертає на картини художників-воїнів. Серед авторів четверо учасники бойових дій.
Це хвилює мене насправді, бо іноді під час свого побутового життя забуваєш, а коли дивишся на ці картини, різко згадуєш, що відбувається навколо, стає страшно.
Дарину особливо здивувала картина «Новий паттерн». Автор роботи – нацгвардієць Богдан Сокур. На полотні митець зобразив квіти біля могили побратима.
Вони хочуть пережити ці емоції, поділитися цими емоціями з цивільними людьми, які цього не можуть відчути, ніколи не відчували. Цивільним людям дуже важко зрозуміти військових насправді.
У сусідній залі картина художниці з Дніпропетровщини Маргарити Половінко. Перші професійні роботи почала створювати ще до Великої війни. Потім приєдналася до лав Збройних сил, була парамедикинею. Бойові дії стали для неї важким психологічним випробуванням. Часом, не маючи під рукою фарб, майстриня для деяких робіт використовувала власну кров.
Це один з небагатьох матеріалів, які вона мала, щоб працювати. По-друге, це наближення цієї смерті і постійне зіштовхування з нею. І, звісно, що в її діяльності вона постійно мала з цим справу, вона постійно була поряд, і тому смерть в різних обличчях, в різних формах вона є в її роботах. І вона багато писала про це, і на роботах є підписи.
У 2025 році художниця загинула на фронті. Зараз пам'ять про її творчість зберігається у галереї. Разом з цим створюється онлайн-проєкт.
Роботи, які лишились, то зараз її подруги, родина, вони працюють над тим, щоб зберегти ті роботи, які вона створила. Створено естейт, таку як організацію, яка буде опікуватись її творами і роботами, і представляти її далі на виставках, щоб її мистецтво, звісно, не зникло і щоб воно говорило далі і було свідченням цієї війни.
Одночасно з виставкою у Дніпрі триває третій етап експозиції в японському музеї Тешима. Планується і продовження проєкту «Дивлячись у розриви». Поки що місце проведення четвертого етапу не розголошується. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, DniproTV.